Вітаю гостей та підписчиків мого каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 16 лютого, день позбавлення від чорної смуги. І кожного з вас я обнімаю, і кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Мене звуть Наталія Озаряна. Сьогодні дуже потужний день. 16 лютого – це той день, коли можна залишити всі невдачі в минулому. І в коментарях ми разом з вами зараз напишемо фразу. Спочатку промовимо її. І після букви Я не забувайте вставляти своє повне ім'я, а коли будете записувати його, то пишемо з великої букви. І так, я випромінюю в своє життя успіх і достаток. А тепер з ім'ям. Я, своє повне ім'я Наталія, випромінюю в своє життя успіх і достаток. І після того, як подивитесь відео, або прямо зараз нажміть на паузу, обов'язково запишіть це. Це ваше звернення до Всесвіту. Це те завдання, яке ви Всесвіту ставите. Неділя 16 лютого пройде під керуванням 18-ї доби. Цей час, коли потрібно використовувати свій потенціал на повну потужність і рухатись вперед. Зверніть особливу увагу на свій внутрішній стан. Сьогодні ви будете відчувати прилив сил, бо за минулі дні місячного місяця ваша енергія відновилася. Будьте вдячні за все, що вдалося, склалося за минулий період. Характеристика цього дня – непідходящий день для змін у вашому житті. Сьогодні спадаючий місяць, який проходить в сузір'ї Терези, і він допоможе нам залишити позаду те, що вже зжило себе. Рухайтесь вперед до успіху. Не бійтесь ризикувати, сьогодні сприятливий час для будь-яких починань з бізнесу, для залучення любові та фінансів. Але пам'ятайте, що успіх буде супроводжувати вас до 22 години 23 хвилини, а потім настає дуже складний, небезпечний час. Це 19-та місячна доба, тому не можна буде робити ніяких починань та бути треба буде обережними. Так що одна з особливостей цього дня – це така. Все, що ви сьогодні обіцяєте, має бути виконано. Все, що ви обіцяєте, має бути виконано. Тому не давайте складних надій, щоб не розочаровувати людей. Будьте уважні до інформації в цей період, розкриваються всі інтриги та обмани, які вам було заподіяно. І якщо вам було заподіяно якоїсь шкоди в попередні дні, то, можливо, ви сьогодні дізнаєтесь, хто винен у тому. Будьте особливо уважні до знаків Всесвіту. Місяць радить, енергетика 18-ї доби дуже сильна. Ви відчуєте дуже потужний потенціал, який буде вас підштовхувати до нових звершень, там, до якихось рекордів, там, наукових відкриттів. Але страхи та сумніви будуть йти рядом з вами, і у вас буде з'являтись невпевненість у своїх діях. І сьогодні цього не треба робити. Але пам'ятати треба, що сьогодні треба займатися своїм здоров'ям. Обов'язково здійснити прогулянку на свіжому повітрі. День добрий для проведення духовних практик. Виділіть увечері час для медитації та ароматерапії. В їжі зберігайте помірність. І навіть можна влаштувати розвантажувальний день. Ваше тіло буде вам дуже вдячне за це. Цього дня рекомендується прагнути до поставленої мети, корисно займатися спортом та фізичними навантаженнями. Запишіться на тренування, навіть якщо ви вже давно відкладали похід в тренажерний зал, то розпочніть все сьогодні. Заняття принесуть вам відчутну користь. У майбутньому це допоможе вам. Сьогодні добрий день для спілкування, встановлення дружніх відносин. Люди сьогодні готові прийти на допомогу один одному, тому колективна діяльність буде особливо успішна. Нові проекти, плани будуть продуктивними, але будьте обережні з новими ідеями, що вимагають великих грошових витрат, особливо у фінансовій сфері, тому що для їх реалізації вам доведеться чимось пожертвувати. Однак не поспішайте відмовлятись від своїх задумів, можливо, це шанс позбутися непотрібного вантажу. День також сприятливий для відкриття нового бізнесу, проекта, ну такого, але не дуже великого. Сьогодні такі діла будуть всі успішними, принесуть відмінні результати. Це ідеальний час для відкриття нових торгових точок, укладання договорів та налагодження нових контактів. Особливо великі шанси знайти ділового партнера. Спілкування буде насиченим та плідним. Серед нових знайомих ви можете зустріти не тільки бізнес-партнера, а й вірного друга чи навіть кохану людину. Люди мистецтва також відчують сприятливу енергетику цього дня. Він запам'ятається сплеском натхнення та появою нових можливостей. Якщо ваша професія пов'язана з творчістю, створіть щось унікальне. Також можна влаштувати виставку своїх робіт, концерт чи презентацію. Будь-який публічний виступ буде успішний, навіть якщо ви не працівник культури, а просто творча особистість. Давайте сьогодні волю своїй уяві. Результат вас порадує і надихне на нове звершення. Вдалий момент для переговорів та вирішення матеріальних питань. Відрядження будуть успішними, вони принесуть корисні зв'язки, враження, особливо щодо тих, хто займається продажем нерухомості та засобів <clears throat> особистого життя, побуту, ну і так далі. Сьогодні гармонійна енергія, дуже добре знайомитися, ходіть на побачення, проводьте час із близькими людьми, якщо не можете зустрітися з коханою людиною, надішліть йому приємне повідомлення, не залишайте на самоті, проведіть час з друзями чи родиною, заваріть чай заспокійливими травами, там ромашка, липа. <clears throat> Таке спільне проведення часу зміцнить ваші зв'язки з друзями та родичами. Магічні ритуали цього дня <clears throat> вас чекає на проведення будь-яких практик, спрямованих на залучення удачі в своє життя.
Якщо вас переслідують невдачі у будь-якій сфері, наприклад, ви постійно зазнаєте збитків або вже тривалий час чекаєте підвищення, виберіть час до заходу сонця. Ні, давайте краще після заходу сонця, коли вас ніхто не потурбує. Поставте перед собою свічку, скручену із трьох воскових свічок, тонких. Підпаліть сірником. Поруч має стояти склянка з чистою водою. Сядьте так, щоб бачити полум'я, що відображається в рідині, і скажіть такі слова. Водиця вода, ти мене від невдачі звільни, удачі місце знайди, нехай у моїх руках будь-які справи сперечаються, а біда геть піде. Істина. Дочекайтесь, коли свічка догорить, огарок закопайте в безлюдному місці або спаліть на наступний день після ритуалу. Обов'язково допоможіть хоча б одній людині. Щоб захиститися від невезіння, для цього простого ритуалу знадобиться булавка. В темну годину доби виберіть момент, коли ви будете знаходитись на самоті, покладіть її на долоню, підійдіть до вікна, зосередьтесь на своєму бажанні стати щасливішою. Після чого озвучте місяцю свої прохання. Дуже важливо, щоб прохання вийшло з вашого серця. Обов'язково завершіть прохання словами подяки, після чого прикріпіть булавку на вивороті до свого одягу. Якщо ви потребуєте грошей, щоб покращити ваше фінансове становище, вам знадобиться мішечок, зшитий з міцної зеленої тканини. Покладіть туди жменьку засушених трав – базилік, ромашка, м'ята, імбір. Ці рослини сприяють залученню достатку. І додайте трохи перцю. Зав'яжіть все червоною стрічкою. Потім запаліть воскову свічку і тричі пронесіть свій грошовий амулет над полум'ям зі словами: Сила природи мені допомагає, багатство в мій будинок направляє.
Преображение души.
Травам у мішку лежати, грошей у моєму гаманці, грошам у моєму гаманці
Я с любовью принимаю свою душу со всеми ее гранями и оттенками.
Я освобождаюсь от старых ограничений и открываюсь потоку божественного света.
Відтепер у ньому завжди життя істина.
Моя душа расцветает, наполняясь мудростью, силой и любовью.
Покладіть мішечок неподалік свічки і дайте їй догоріти.
Я излучаю свет и добро, преображая себя и мир вокруг.
Протягом доби тримайте його завжди при собі, після чого сховайте в найзатишніше місце в будинку.
Я освобождаю свою душу от всего, что больше не служит моему высшему благу.
Сни.
Я очищаюсь от негатива и наполняюсь светом и любовью.
У снах цієї ночі можна побачити нові цікаві ідеї, які допоможуть людині знайти себе і показати
Преображение души.
йому, що слід змінити у своєму житті.
Я с любовью принимаю свою душу со всеми ее гранями и оттенками.
Та по традиції перед сном, як завжди, один раз промовляємо такі слова.
Я освобождаюсь от старых ограничений и открываюсь потоку божественного света.
Я, своє повне ім'я Наталія, дякую життя за все, що воно мені дало сьогодні.
Моя душа расцветает, наполняясь мудростью, силой и любовью. Я излучаю свет и добро, преображая себя и мир вокруг.
Говоримо так один раз. І так, 16 лютого, день позбавлення від чорної смуги.
Я освобождаю свою душу от всего, что больше не служит моему высшему благу.
І нехай так і буде щастя вам та багато радості.
Я очищаюсь от негатива и наполняюсь светом и любовью.
До зустрічі у новому відео.